Привіт, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Так, це лялька Катря.
Привіт, малята!
Малята, а лялька Катря вам дуже хоче загадати загадку. Ну що, відгадаєте?
Поспішає машина червона, не вимикаючи фар. На службу вона небезпечно поспішає гасити пожежу.
Малята, ну що, відгадали, що це? Так, малята, це пожежна машина. Розглянемо її уважніше. Подивіться, що є у машини. Так, колеса, шланг, через який йде вода, яка тушить пожежу. Драбина, якщо горить якийсь високий поверх. Спеціальні ось отакі шухлядки, в яких зберігається пісок, відро, лопата. У машини є ось такий сигнал, щоб її було здалеку видно і чути, щоб їй уступали дорогу. Також є фари і кабіна, в якій сидить водій. Подивіться, малята, у ляльки Катрі у місті теж є пожежна частина. Але там у пожежної машини зламалася драбина. Допоможемо? Зробимо нову драбину. Подивіться, малята, ми ліпити будемо на ось такій пластині з цупкого картону. Зазвичай драбини темного кольору, коричневі або чорні. Я взяла чорний пластилин. Треба поділити пластилин на частинки. Дві великих частинки і багато, щоб було маленьких частинок. Відщіпуємо від пластилину, ділимо його. Так, багато-багато маленьких частинок робимо. Так, так.
З великих шматочків пластилину будемо робити основу драбини. Як це зробити? Треба розім'яти, розігріти пластилин у пальчиках, щоб він став тепленький, а потім покласти на долоньку, прикрити іншою і розкочувати прямими рухами. Можна ще розкочувати на дошці для ліплення. Ось. Ось вийшла отака у мене одна частинка драбини. Прикріпляю її, щоб міцно трималася. І беру великий шматочок інший вже. Знов його розігріваю, щоб він став м'якенький. Кладу на долоньку, прикриваю іншою і розкочую прямими рухами. Куди я поклала пластилин? На долоньку. Чим я його прикрила? Іншою долонькою. Якими рухами я розкочую пластилин? Прямими рухами. Яка у мене вийшла така до... ковбаска? Довга. Якого вона кольору? Чорного. Так, прикріплюю. А тепер будемо робити перекладинки. Їх треба зробити багато. Багато-багато перекладинок. Теж розкочуємо їх між долоньками і кріпимо між великими довгими частинками драбини. Можна порівняти за довжиною. Подивіться, перекладинка коротка, а сама основа драбинки довга. Так, малята? Подивіться, малята, яка драбина у мене вийшла. Скажіть мені, яка основа драбинки? Коротка чи довга? Так, основа довга. А які сходинки у драбинки, перекладинки? Короткі чи довгі? Так, короткі. А скажіть мені, будь ласочка, а скільки ось таких довгих рисочок?
Можна порахувати. Один, два. Дві довгих палочки, так, дві довгих основи. А скільки ж сходинок, скільки ж перекладинок? Багато, вірно. Нагадайте мені, як ми ліпили оцю драбинку? Так, ділили пластилин, клали його між долоняк і розкочували прямими рухами.
Дякую, малята, за вашу допомогу.
А я вам хочу сказати, малята, що перед початком роботи не забудьте виконати зарядку для ваших пальчиків.